Як доїхали?
Слава Богу, погано. Такі ямки, що я просто... Нас ззаді розкладають в бусику диванчики, я прошу, щоб відпочити, бо ми дуже часто, я думала, що ми вже прямо будемо на сцену їхати, так часто буває. Так розложили, то таким... То, да,
Нормальний варіант.
Антицелюлітний масаж.
Да.
да, і это, помощь від мігрені.
Но все одно йдіть позитив.
Раз лупанувся, потолок, і все, вже нічого не болить.
Сьогодні у нас в Кременчуці вистава «Інтимне пропонувати». Наскільки я знаю, з «Чорним квадратом» ви вже майже як родина, багато років ви з ними.
Да.
А скажіть, от наразі з якими ще проектами ви співпрацюєте, з чим ви зараз зайняті?
Ну, паралельно в мене нікуди не дівся, є жіночий квартал, з яким по завершенню цього туру ми виїжджаємо в благодійний тур з дівчатами. Це буде, здається, 4 міста України – Київ, Дніпро, Біла Церква і Одеса.
А якщо ми вже зачепили благодійні тури, то теж я знаю, що ви берете участь. Як ви ще допомагаєте наближати перемогу? Що ви робите?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що це обов'язок, насправді великий обов'язок кожного українця, незважаючи, чи ти на передовій, чи ти знаходишся в тилу. Коли ми почали під час війни, вже розпочали грати театр, я теж задала собі питання, чим я ще можу допомогти. Мені дуже багато приносять квітів на виставу, і я їх обожнюю, я їх всіх тягну додому з любого міста. А потім я вирішила, що можна відкрити баночку і анонсую глядачам, що якби вони хотіли подарувати мені квіти, вони цього не роблять, просто цю суму донатять на баночку, а я передаю дівчатам-волонтерам, які роблять сухпайки, чи там ситуативно по якомусь місту потрібна буде допомога. Ну, не багато, не мало, але 100, десь до 130 тисяч зараз дійшло. Отак от з квіточок. Хто 10 гривень кинув, хто 500, хто 8 тисяч. Дуже вдячна тому, хто це зробив, тарабанить.
А так, в одному з інтерв'ю ви говорите, що саме війна навчила всепоглинаючої любові до життя. А що ще за цей період змінилося, прийшло якесь переосмислення, інший погляд на життя?
Я не можу сказати, що воно прям змінилося, тому що я жила з цими пріоритетами. Тобто, що потрібно жити сьогодні, зараз потрібно... Ну, це просто, мабуть, максимально гостріше стало питання, що немає можливості відкладати навіть на завтра своє життя, навіть на вечір. От тобі щось хочеться зараз, ти маєш брати це робити. Тобі чогось хотілося, ти про щось дуже часто мріяв, але ой, я якось потім, ой, це я з наступного року, немає наступного року, ти маєш це робити зараз. І воно здається, знаєте, коли ти думаєш, ой, та це на це потрібно стільки часу, за це потрібно тільки взятися, і все воно швидесенько йде.
Так, якщо ми про творчість, я там трішки фанат цих підкатів-відкатів, скажіть, будь ласка, от ви заздалегідь продумуєте, чи буває таке, виходиш, дивишся на цю істоту чоловічої статі, воно так клац, і хочеться йому щось таке сказати.
Ну, якщо ви саме про Львів на джипі, там, де я була, це було один раз, і ну, там були відкати, по-моєму. Коли вони взагалі там до жінок приходять, підкатують, а тут мені треба було підходити. Це для мене було не дуже легким випробуванням, ну і треба було трохи подумати. Але все одно імпровізація в моєму житті є, нікуди її не діть. І, звичайно, навіть якщо щось тобі сплануєш, так і думаєш, а оце скажу, як пошучу, а виходиш, а воно не лягає, а тобі хочеться саме щось таке сказати. І ти говориш те, що летить перше на думку.
А в житті воно діє?
І, естественно, вся імпровізація, воно настільки відчувається, коли я ж займаюся і в театрі, в нас є шоу імпровізаційне, квадрат-шоу, і ну, отак от був тур на декілька міст, і ти розумієш, що тобі просто не то, що є, на жаль, люди, які бояться там хліба сказати, подайте мені там той хлібчик. Ну, от вони бояться спілкуватися. А коли ти імпровізуєш, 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 воно тобі легко і по життю дається все.
Ну, от в «Чорному квадраті» це теж театр імпровізації.
Так.
А були такі моменти, що от з зала люди сказали фразу, і настільки вона гармонійно вписалась в виставу, що її далі почали використовувати.
Да. Так, було таке. Були такі фрази, коли вже пів вистави проходить, а я собі вже думаю, боже, куди ж її всунуть, куди ж її всунуть, куди ж її всунуть. Але все одно ми її висказуємо. Але бували так чітко вкладували, що глядач навіть мог не відреагувати, тому що вона там так лягла, що ну, і тільки той, хто загадав це, а, це ж я сказав, кричали. Да, так, іноді глядач дає кращі моменти, і це може піти ж іншим поворотом. От вони дали якусь там, ну, не знаю, який приклад навести. Колись, звісно, дали, вона не війшла, але зараз як приклад іде. Чебурашка пішов за гаражі і був непонятий. Ну, як це можна всунути до сімейної пари, казалось би. Але ми завжди про неї, про цю фразу пам'ятаємо. Вона не стала в тіло вистави, бо, ну, як би Чебурашка. Але, да, є такі фрази.
І скажіть, от у вас, наприклад, в сьогоднішній виставі і там в «Жіночому кварталі» у вас є чоловік сценічний, а от серце Ірини вільне, чи є шанс на дві смужечки з Кременчука?
Просто не дуже довго я у вас буду. Тому, якщо встигнете завтра до 10 ранку, Бог в поміч. <laughs> Вільне, саме для Кременчуга вільне. В Полтаві вже скажу, що буде зайняте.
Добре. А що, ви встигли щось побачити в нашому місті таке, що вам сподобалося, зачепило?
Я була, мабуть, ми сьогодні навіть подивилися в 2001 році з вистави «Медовий місяць», і ми чомусь якось так до вас нальотом приїхали, навіть не ночували, а їхали вже до Полтави, бо там була наступна вистава. Але я сьогодні, от поки ми навіть їхали до готелю, я встигла помилуватися дуже красивим Дніпром, який, як здалося, виявилося, його видно з дороги, але ж я його раніше починала виглядувати. І у вас дуже затишні вулички. Затишні і чистенькі. А це все від кожного йде. Бо є таке місто, уже навіть там і люди гарні живуть, ну і от кине воно. А тут ми так прогулялися там біля готельчика, і все чисто. Ну, прям відчуваю, ну, не то, щоб то раді нас його прибирали, то видно, що люди просто люблять своє місто.
Тетяна з вами більше спілкувалася про професійне, а я хочу, раз же вистава називається там про інтим, то поспілкуватися про секс. Не лякаєтесь?
Ух тишка, давайте.
Давайте. Тоді, чи вважаєте ви секс дуже важливою частиною вашого життя?
Однією з.
Сексуальні стосунки до шлюбу – це нормально чи ні?
На сьогоднішній день так.
Як ви вважаєте, стосунки до шлюбу... Вибачте, це питання я задав. Як ви вважаєте, для чоловіків секс важливіший чи для жінок?
А я вам ще раз відповім, да.
Для кого більше?
Ну, я думаю, що це дуже індивідуальна штука, але все-таки я голосую за чоловіків.
Секс може бути послугою, яка продається за гроші.
Ні, ні. Ну, просто, ну, нема стільки грошей. Ну, ні в кого. Ну, якщо ви лічно мене питали, так по ціні узнати, то я вам...
<laughs> То яка?
Ну, нема, ну, нема.
Не вистачить, я зрозумів. А якщо парламент проголосує і зробить це на законодавчій ініціативі, тоді що ви мені відповідатимете?
Я скажу, що я законопослушна громадянинка. Ні, я вважаю, що якщо це комусь дуже хочеться, і вони прям цього прагнуть, жити без цього не можу. Ну комусь секс як воздух, знаєте. От немає води чистої стакана випити, а воно, бідненьке, не може сьогодні прожити, щоб не переспати. То хай сплють собі.
То це не про вас.
Ні.
Зрозумів. Жінка, яка перебуває у шлюбі, зобов'язана займатися сексом із чоловіком, навіть якщо вона цього хоче чи ні.
Це з хрена лі баня загорілася. Якщо вона цього не хоче, то вона цього не хоче. Чи це...
Та вона жінка.
Так в неї що, на спині написано «поймай мене» чи що? Ні, якщо секс має бути тільки тоді, коли хоче два зайчики. А якщо хоче один, то хай поможе йому сам.
А от ви про два, а я вже про більшість. Чи нормально мати постійні сексуальні стосунки з більш ніж однією особою одночасно?
А скільки? Боги небесне. Ну, в телевізорі, да, а в житті не приходилось.
А в телевізорі приходилось?
Звісно, ви що, не бачили? Я вам скину ссылочку, хорошо.
Особисто я ні.
<laughs>
<laughs> Секс з фанатами був.
Ні. А я навіть...
А багато фанатів?
Приходьте побачити.
Та побачимо. І як достають?
Ні, у мене тьфу-тьфу-тьфу, не знаю як, але жодного немає повідомлення там нецензурного чи якогось негативного.
Ну, тоді прорекламуйте.
Особисті повідомлення – це тільки те, що дає мені змоги зараз виходити і намагатись жартувати в цей час. Це тільки їх повідомлення, їх очі, їх сльози, їх посмішки. Тому таких якихось там извращенців не було.
А скажіть, наскільки необхідний зараз гумор в нашому світі?
Максимально. І я вважаю, що він піднімає емоційну нервову систему, він їй дає можливості функціонувати краще, тому якщо, знаючи по собі, це є спіралью, якщо ти починаєш сядеш в позу горя, і тебе закрутить так, що ти можеш добігти до суїциду, не доведи Господі. Але якщо ти смієшся, ти повний сили, ти розумієш так, і вже ти виходиш, та все, там ми переможемо, там ми все. І от з таким настроєм має людина засипати і просипатись. Тому я й до цього любила своїх глядачів, але зараз ми після війни перше місто, останнє це була Біла Церква 23 лютого, а перше це був Житомир, коли ми виїхали, і я тільки в дорозі зрозуміла, що, боже, як ти зараз вийдеш і будеш хіхоньки-хахоньки. І сюди ми їхали, причому, здається, мені з Кременчуга написала жіночка, боже, я б так хотіла до вас прийти, я вас так люблю, але, здається, зараз не на часі. І я їй відповіла, і їй потім навіть записала відео, що а коли, як не зараз, потрібно людям набиратися позитивними емоціями. І ми приїхали в Житомир, і з великим страхом перший раз за багато років я вийшла, я питалась, намагалася відчувати зал, як їм коректно, некоректно, смішно, ні, але ж ми не бачимо глядачів. І тільки вже в кінці на поклонах, коли ввімкнули світло, я побачила ці заплакані очі, а я з глядачами завжди після вистави спілкуюсь, і вони просто стояли з такими очима, і я побачила, що в залі були військові, і вони потім зайшли до нас в гримерку і сказали, дякую, що ми на 2 години змогли хоч якось відволіктися, забутися, що в нас зараз іде війна. І про це забувати ні в коєму випадку неможливо. І не треба, і нельзя. Але те, що людина має емоційно відпочивати, це зараз найбільше потрібно. Люди дуже втомлені від усього. З усіх сторінок донатьте, допоможіть. І треба донатити, треба грамотно це робити, розуміти, кому, де, як. І прийшовши на виставу театру «Чорного квадрата», уже глядач являється волонтером, тому що частина за квиточків йде на медичну допомогу Збройним силам.
Що для вас важливіше, секс чи гроші?
Придумали? Смотря які гроші.
Я думал, смотря какой секс.
Да, конечно же, конечно же. Конечно
Секс за
Ну,
же, смотря
гроші.
все.
який секс. Но если такий, знаєте, що хто тут, то лучше б, конечно, хай заплатять.
Дві полоски. Зрозумів, по сімейним перебивки.
Но не за секс, а просто. Бо ви зараз склеїте, і ага, буде мені. Заходьте, пожалуйста, Гатун по 50 гривень. <laughs>